Що йде у ваше життя? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, родові практики, регрес, амулети, ритуальні свічі. Пишіть в особисті. Що йде в ваше життя? Що йде в ваше життя? Якщо ви пропрацюєте таку штуку, як називається вона, вірність своїм цінностям і не давання вами маніпулювати. Іде у ваше життя ножниці, якими ви подрізаєте канати, якими вас управляють. Відстоювання своїх цінностей. Довгий час ви вже з цим боролися, довгий час могли вже вас нападати, довгий час могли вас продавлювати, володіти вами такою як ігрушечкою. Но у вас іде час, ви вистоїте свої цінності, ви їх відстоїте. Для того і так вам було дано, щоб їх відрізали і зробили осознаними цінностями свого життя. Довгий час ви були в подчиненні якоїсь ситуації, якогось чоловіка і були такою цепочкою на шиї невидимою, то вас чекає це все. Ви його пройдете. Вас чекає в майбутньому проходження цієї ситуації. Більше дитячності, дитинства проявляйте, більше сміху, більше сприймайте його не так серйозно, більше слухайте душою, проходьте практики, проходьте чистки, знімайте ці розові очки, щоб ви побачили ці нитки, тому що нитки маніпуляцій, вони не видні. Розумієте? От якби ти мене любив, ти б мені купив машину. Розумієте? Типа це маніпуляція. Ви добре, хорошо, і вже себе, ой, яка я бідна, і починаєте купляти ту машину, позичати гроші. Ну насправді це нитка, яку ви не бачите. Хочете на обучення, я научу вас бачити ці нитки. Чистки допомагають, до речі, їх бачити. Що вас ще чекає? Очищення. Чистки, робіть чистки. Вам допоможуть чистки. Очищення від цього дерьма, очищення від цього ярма, якого ви несете. От, якщо у вас там, біля вас там є редиски, кренделі і всякі свістуни, то їх у пачку, в коробочку, на річку, і хай вони пливуть за теченням вітра. І забить туди гробіка, костічка, і забить туди гвоздичка у вигляді хрестика, і відправити його в великий ставочок під саму хату, під самий двіж. І огнем підпалити.
Помінять і метлою засадить. Якщо ви знаходитеся в подчиненні алкоголя, всяких залежностей, ви з них вийдете. А якщо ви бачите, що ваш нарцис сидить під ним, то не партеся. Лишіть, не спасайте. Хай пливе в тому гробку і хай собі бухає, курить собі сигарети, ковтає свої таблетки, курить травку, воно не ваше. Хай пливе собі там і співає всю музику на всю маршрутку. І по справедливості заправляє свою машину відром енергії з розетки, яка ще не його. <laughs> Вас чекає ця ноша, яку ви реально скинете. Ви її скинете, ви її скинете, довгий час ви її несли, довгий час. Восстановите свою жіночу чоловічу силу після цієї ситуації, восстановіться, і вас чекає сім'я. Через любов до себе, повагу до себе, виставляння границь вас чекає нормальна, адекватна сім'я. Без треугольників, без брехні, без блядства, без маніпуляцій, без схем. Лишіть його там в торбинці і на мусорнику вигрузіть. Хай вони ходять по тих плитах самі далі.